Всім привіт! Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Український комік і громадський діяч Сергій Притула велику популярність в українській аудиторії заробив завдяки гумористичному скетч-шоу «Файна Юкраїна». Його партнером по проєкту був інший український комік Андрій Молочний. Останній переїхав з України до Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році. Війну Молочний ігнорує, натомість старанно повторює пропагандистські наративи країни-окупанта про братні народи та фашистів на вулицях Києва. У своєму інтерв'ю Сергій Притула розповів, як склалися його стосунки з колишнім колегою-перебіжчиком та чи підтримують вони зв'язок зараз. Комік розповів, що близьке спілкування між ним та Молочним складалося на ґрунті спільного проєкту і закінчилося, коли «Файна Юкраїна» закрилася. Працювалося разом напрочуд добре, тому що людина, вочевидь, мала талант і хороше почуття гумору і відзначалася великою працездатністю. Але за межами знімального майданчика це була дещо інша історія. Тому, в принципі, шляхи розійшлися в дві тисячі десятому влітку, коли ми закінчили зйомки «Файної України». Розповідає Притула та зазначає, що пізніше робив спробу відновити творчий дует з Андрієм, але у них не склалося. З'ясувалося, що Молочний за його спиною проводив юридичні інсинуації, які позбавили коміка прав на шоу. Потім почалися різні історії, коли Андрій почав писати ахінею про фашистів на вулицях Києва. З цього можна було б, звичайно, сміятися, якби не одне маленьке «але». Це людина, яка має певну публічну впізнаваність і навіть прихильників. І ось ця риторика в тяжкі, важкі для держави часи, це було, звичайно, жахливо, говорить Сергій. Втім, не став він приховувати, що спілкувався з Молочним під час війни. Ми не спілкувалися років одинадцять-дванадцять, але пару місяців тому була в нас така дуже коротка переписка. Я дізнався, що у Андрія і його сім'ї були певні проблеми, тому що я написав віршика, коли він всю цю ахінею почав писати, що Марічка і Антон розлучилися. Людина досі не розуміє, що проблеми в її житті не через те, що я якісь вірші писав, а через те, що в такому віці вже давно варто було б зрозуміти, де світло, де темне і хто агресор. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.